Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як Кам'янобрід представив громаду в області за час патріотичної гри та чим фінішував літній табір у Новояворівській бібліотеці? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Говоримо про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
На початку локальні підсумки. Рій «Азовці» Кам'янобрідської школи представив Новояворівську громаду на обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Молодь проявила знання з історії козацтва, туризму, орієнтування в лісі та меддопомоги. У Яворівській райадміністрації розповіли про важливий благодійний концерт «Нескорені». На заході зібрали 15 тисяч гривень на ЗСУ. Проєкт втілили в життя в Шегинівській територіальній громаді. Творчі колективи порадували присутніх піснями, поезією і танцями. Педагогічні працівники Новояворівської громади взяли участь у семінарі тренінгу «Стаємо сильнішими разом». Захід відбувся в межах швейцарсько-українського проєкту. Вивчали і досвід Старицької школи щодо втілення в життя її важливих ініціатив. У Новояворівській бібліотеці фінішував літній табір. Діти в його межах, зокрема, створили власні казки за допомогою штучного інтелекту. А ще діти оживили свої авторські малюнки у відповідній анімаційній програмі. Молодіжна рада громади завершила низку лекцій IT-інтро. Молодь на них дізналася про професії у сфері диджитал, їхні переваги і недоліки, а також можливості розвитку. Заходи відбулися в новояворівських школах, а також у Шклі, Старичах і Прилбичах. У творчій атмосфері відбувся вечір народного аматорського драматичного колективу «Арт Вальор». До слова, його також присвятили 40-річчю Палацу культури «Кристал». На заході підкреслили, що репертуар спільноти, зокрема і про шану до творчості Шевченка. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради розповів про здобутки вихованців вокальної студії «Рута» ПК «Кристал». Юні таланти здобули гран-прі на всеукраїнському фестивалі дружби та творчості, який відбувся днями на Хмельниччині. Новояворівські ветерани футболу клубу «Явір» третій рік поспіль стають чемпіонами Львівської області з міні-футболу серед команд із віком гравців 60+. Федерація футболу Яворівського району повідомила, що днями в селі Зашків відбулася ця відкрита першість.
У Домажирі урочисто відкрили оновлений стадіон Розточчя. У селищній раді Івано-Франково додали, що громада власними силами розчистила напередодні територію, провела рекультивацію трав'яного покриття, встановила ворота та огорожу.
Новини на YantarneFM.
І до новин держави. В Україні запрацювала нова газотурбінна установка, котра забезпечить збільшення обсягів виробництва електроенергії. У Міненергетики розповіли, що «Енергоатому» знадобилося 16 місяців, щоб запустити в експлуатацію цю мобільну електростанцію від США. І до новин Львова. До обласного центру днями приїхали 64 британці, щоб передати українським бійцям 32 позашляховики. Про це розповів голова ЛОВА Максим Козицький. За його словами, це 15-та місія в межах ініціативи «Пікапи для миру». Загалом воїни отримали понад 360 авто. І про погоду. 18 червня у вівторок в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 27 градусів, уночі 14. Вітер 1-2 метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. І наразі це все. Бажаю вам лагідного вечора на хвилі YantarneFM.